З нами політолог Костянтин Матвієнко. Добрий вечір, пане Костянтине.
Вітаю вас.
От ми щойно чули про те, які там події відбуваються на кордоні з Російською Федерацією. А до того бачимо також інформацію про скупчення і техніки, і живої сили з боку Російської Федерації, про нечуваних масштабів йдеться, начебто навчання військові. Скажіть, наскільки реально українській армії буде протистояти проти можливого вторгнення на територію України саме російських?
Ну, бачите, Павле, на це питання дати політичний коментар чи політологічний просто неможливо. Це мав би відповідати військовий експерт. На загал ми знаємо, що військова потуга України і Росії десь співставні 1 до 3. Ну, зараз в останній час, може, Україна все-таки трошки наростила свій військовий потенціал. Відтак, звісно, Україна не зможе витримати прямої агресії військової Російської Федерації. З іншого боку, Російська Федерація чи навряд ризикне піти на таку повномасштабну агресію, мається на увазі з окупацією всієї території. Але те, що Росія буде нарощувати саме силову складову своєї політики щодо України, тобто, іншими словами, саме нарощувати війну проти України, на жаль, це, здається, речі очевидні.
Скажіть,
Тобто нам очікувати подальшу ескалацію конфлікту саме воєнного стану.
Росія сама себе загнала в пастку, точніше, Путін сам себе загнав у пастку. Він не зможе зараз, зберігши обличчя, вийти з цього конфлікту. Він вже втратив всяку повагу в світі. Отже, для того, щоб йому зберегти повагу власних громадян, це божевільні 80% підтримки його діяльності в Україні, він, очевидно, вже втративши, мені здається, залишки здорового глузду, як Гітлер в останні місяці війни, він може піти на таке.
от проти Росії зараз ми чуємо про те, що запроваджуються жорсткі санкції, і це їх вводять провідні країни світу. Чи справді Росія перетворюється на таку міжнародну ізольовану країну, якщо можна навіть сказати, державу інформаційного гетто, як це було з СРСР? І чи в змозі в такому разі Росія, ну, в умовах глобалізації ну, повністю забезпечити свої ринки для того, щоб принаймні уникнути гуманітарної катастрофи?
Отже, бачите, не лише провідні країни світу запроваджують санкції проти Росії, але фактично всі країни світу, така от більше сотні країн світу, запроваджують санкції проти Росії. Бачите, свіжі санкції – це Швейцарія, Японія, раніше Нова Зеландія. Тобто фактично жодного континенту немає, де б не були запроваджені санкції проти Росії. Чи зможе Росія в умовах глобальної світової економіки і світової, скажімо так, інформаційної системи, чи зможе вона їм опиратися? Очевидно, вже сьогодні, що вона їм не опирається і опиратися не зможе. Збитки для російської економіки лише починаються. От вони зараз зазнали вже колосальних збитків, ми це бачимо по ситуації, ну, припустимо, з російською нафтою, бачимо по ситуації з російськими літаками. Раніше це було вже по банках, але це тільки-тільки початок. Світ увійшов у смак запровадження санкцій проти Росії. Направду, російська економіка лише 20-та економіка в світі. До речі, на цій підставі Росія входить в так звану G20. G8 її вже викинули за агресію проти України, вона входить в G20.
Але санкції призведуть до того, що Росія втратить і цей статус. Тобто Росія втрачає не тільки повагу, вона втрачає здатність до комунікації зі світовими лідерами, з цією ж самою Великою Двадцяткою. Людина, яка б могла Путіну порадити, а що йому в цій ситуації робити. Тобто треба давати задній хід, але це для нього означає, що він має втратити владу. На це він ніколи не піде. Отже, для нього ситуація безвихідна, а для Путіна ситуація безвихідна означає безвихідну ситуацію для Росії.
Отже,
Ви говорите про те, що на терези просто поставлено і майбутнє не лише України, а й Росії в цій ситуації.
Безумовно, дуже правильно ви запитали, тому що ситуація з дезінтеграцією Росії перед нами висуває цілий ряд викликів, починаючи від того, що робити з територіями, які знаходяться біля України, що робити з тим, от Росія зараз колосально мілітаризувала Крим, як наявністю там сучасних озброєнь, так і великої кількості військових. От після того, як Росія втратить можливість керувати і забезпечувати ресурсно оці от свої формування в Криму, що з ними має робити Україна? Ми матимемо ситуацію, цю другу ситуацію початку 90-х, коли Крим криміналізувався через наявність у ньому величезної кількості саме військових ресурсів, зокрема і зброї.
і зараз мова йде про те, що, ну, гаразд, ви кажете, в глухому куті Путін, Росія, то, можливо, ну, раз вже такі справи, команда до наступу. Може бути таке. Коли вже взагалі, ну, що втрачати? Санкції запроваджені, країна там, можливо, тріщить по швах, то вже залишається що? Ну, тільки рух вперед.
Давайте порівняємо ставлення до армії, до військових дій в українському суспільстві і в російському суспільстві. В українському суспільстві, крім, ну, звичайно, от є обставини там і мародерства, і корупції військових комісарів, це все є, і це, слава Богу, все не приховується в Україні. Але є і приклади високого героїзму, як вояків, так і волонтерів, так і людей, які забезпечують їх харчами і іншими необхідними речами. Тобто, фактично, з боку України без перебільшення ведеться народна війна. Російські військові дуже добре забезпечені матеріально, технічно. Але там ми не спостерігаємо, от попри 80% підтримки, такої формальної соціологічної підтримки діяльності Путіна, якоїсь підтримки народної армії ми там не спостерігаємо. Так, є значна частина одурених пропагандою росіян, які йдуть в військкомати і йдуть воювати за гроші, за серйозні гроші, йдуть воювати в Україні. Але тим не менше ми бачимо зараз за результатами того, що відбувається на Сході, що ця війна для них є, по-перше, реально смертельною, а по-друге, вона все ж таки залишається для них неефективною, попри всю потугу російської армії. Так от, відповідаючи на ваше питання, чи віддасть Путін такий наказ? Ну, він такий наказ віддати може. Але ми пам'ятаємо от ейфорію рівно 100 років тому, 14-го року в Російській імперії, з яким захватом вони сприйняли вступ Російської імперії і аристократія, і шляхта, і Широкий суспільний загал, з яким захватом вони сприйняли вступ Російської імперії у Першу світову війну. Чим це?
Шапкозакидательство і все таке інше.
Абсолютно точно. Це звідти той термін, пам'ятаємо.
Так.
Да? Він спочатку в японську війну був використаний, а потім і в Першу світову, яка перетворилася для Росії на громадянську, і на розпад цієї Російської імперії. Я боюся, що точно так різко зміниться ставлення російського народу чи народів Росії до самодержця, як до Миколи II, так і до Володимира Путіна.
Тобто не вийде такого війна до побєдного кінця.
Не вийде, а жодного разу війна до переможного кінця, от коли йдеться про Першу світову війну, згадайте Кримські війни, згадайте болгарські війни, тобто жодного разу Росії не давало довести війну до переможного кінця. Причому не давало саме нестача внутрішніх ресурсів. Внутрішнє, як у них називається, внутрішнє нестроєння. Саме внутрішнє нестроєння государства російського завжди відкидало його на узбіччя історії. І зараз воно само себе, знову-таки, своїм внутрішнім нестроєнням відкидає на узбіччя історії.
Дякуємо вам. Костянтин Матвієнко, політолог, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика» був з нами в цій студії.
Дякую.
Світу.